От багато глядачів мене зрозуміли. Анонс нашої наступної історії.
Все ти правильно.
Люся каже, що я тебе трошки не поняла.
Ні-ні-ні, це спочатку мені так здалося. А так далі ти все правильно сказав до того, що у людини мозок може відпочивати не лише під час сну, а й під час роботи.
Ну, добре. Ну, давай, давай.
Все ти правильно сказав, а зараз більш детально. У нашому випуску «Секретів довголіття» ми разом з нейродослідницею Наталею Кадею розібралися, як дати мозку якісно відпочити і як це впливає на його довголіття. Дивіться.
<laughs> На мене показала.
І на тебе так.
Той відпочинок і та кількість відпочинку, які ви свідомо даєте мозку, прямо визначають те, скільки довго і якісно він вам слугуватиме. Іншими словами, наша здатність свідомо відпочивати впливає на наше довголіття. Три основні елементи, які в будь-яких обставинах допоможуть вам утримувати довголіття і допомагати мозку довго і якісно вам слугувати. Це якісний сон, це якісна їжа і це фізична активність. Почнімо з першого. Як мозок відпочиває під час сну? Ну, нам здається, чого там, менше поспали, більше буде часу на реалізацію мрій і амбіцій. Це працює не так. Вночі, коли ми спимо, працюють сонні нейрони. Їх задача – сприймати, обробляти, аналізувати всю інформацію, яку ми споживали протягом дня. Відповідно, якщо ми не даємо мозку достатньої кількості сну, то в нього немає достатньої потужності для того, щоб якісно обробити всю інформацію. Так він перенавантажується, ми прокидаємось роздратованими, забуваємо речі, які відбувалися вчора, і виснажуємо мозок, не даючи йому можливості довгий час якісно нам слугувати. Для того, щоб мозок довго і якісно нам слугував, нам потрібна і тривалість сну, і його якість. Мінімальна кількість годин, де ми можемо якісно дати можливість мозку відпочити, це 7 і більше. Якість сну означає, що нам треба, заходячи в сон або засинаючи, максимально відмовитись від будь-яких шумів, гаджетів, звуків, інформації, складних розмов, емоційних речей і будь-чого іншого. Вже за кілька хвилин до сну спробуйте забезпечити ідеальні умови для засинання, відсутність будь-якого зайвого шуму і яскравого світла, і думки, спрямовані в ваші довголіття і мрії, а не в проблеми і складнощі, які ви проживали протягом дня.
Другий важливий елемент – це наше харчування. І так, те, що ми їмо, впливає на те, з чим буде працювати мозок, коли йому треба обдумувати інформацію, приймати рішення і визначати, врешті-решт, куди витрачати енергії. На спалювання штучної їжі і штучних жирів, чи на те, щоб через корисні жири, які ми споживаємо протягом дня, якісно думати і допомагати нам приймати якісні рішення. Тому рослинна їжа, горіхи, все, що зеленого кольору і вирощено природою, буде допомагати нам продовжувати життя, робити його довгим і якісним. Третій елемент, через який мозок любить відпочивати, це, як не дивно, фізичні навантаження. Коли ми працюємо активно фізично, мозок ментально відпочиває. Тому чим більш стресовий день ви маєте, тим кориснішим для відпочинку мозку буде завершити такий день прогулянкою, фізичними навантаженнями в спортивному залі або на повітрі. Відчуваєте, що не можете заспокоїтись, думати про щось? Зробіть генеральне прибирання в квартирі, приберіть в своїй шафі, і це буде значно корисніше для вас, а для мозку значно цінніше з точки зору його відпочинку. Тому, коли ми навантажуємо мозок складними задачами, коли відчуваємо багато думок одночасно, то нам треба ментальне навантаження змінити на фізичне. А якщо ще ви зробите фізичну активність вашою щоденною рутиною, щоденною звичкою, то ви подовжите і тривалість життя, і якісну роботу мозку. Іншими словами, для продовження довголіття зробіть якісний відпочинок вашим зобов'язанням і відповідальною роботою. Нам здається, що ми паралельно можемо виконувати купу завдань, обробляти купу процесів. Мозок в кожен момент часу може фокусуватись на чомусь одному. Тому, чим більше речей ми намагаємось одночасно робити, тим більше ми виснажуємо мозок, і це впливає на те, що якість кожної задачі стає меншою, а після короткого проміжку часу ми відчуваємо роздратування, виснаження, тривогу і агресію. Чим більше і складніше наша робота, тим важливішим має бути відпочинок. Зробіть собі за звичку якісно відпочивати, і мозок віддячить вам своєю довгою, тривалою і якісною працею.
Отак от розібралися. Наталя Кадя пояснила з точки зору нейродосліджень, і що відбувається з мозком, і він виявляється так продумано природою. Він має відпочивати сам, бац, і все.
Так, друзі, отака математика. А тепер ваша історія, ваші історії. От наш постійний глядач сьогодні хочемо сфокусуватися на його події.
На його події, бо в нього день народження, написала нам Женя. Доброго ранку, любий сніданок. Будь ласка, привітайте вашого постійного глядача і дуже доброго, сильного, потужного мого татка з його 46-річчям, заядлого рибалку і вболівальника «Динамо Київ».
Тато! Та ви що?
Я, мама і Арчик. Тебе дуже-дуже сильно любимо і бажаємо тобі міцного здоров'я. А щастя – це ми, в тебе вже є, а все інше ти завжди досягаєш сам. Я тобою пишаюсь. Ще раз з днем народження, любий мій татку. Як завжди, будь ласка, ще попросила, щоб на весь екран показала.
На весь екран, от просто навіть отак от збільшимо, щоб...
Наш постійний глядач, який нам постійно пише, показує, надсилає світлини Арчика, собачки.
Ось. Оно. Це ж коропи, коропи, Боже, щоб завжди клювало.
Так.
Юрію, ми розуміємо, що рибалки, знані рибалки, розуміють, навіть не справа не в трофеї.
Отак.
Побачить той драйв, той кльов. Щоб завжди клювало.
Ти знаєш, я згадала, коли Юрій вітав свою дружину з днем народження і згадав, як вони вперше зустрілися, і що він на перше побачення прийшов не з букетом квітів, а приніс повне відро раків. Але дружині то дуже сподобалося і запам'яталося.
Раки, о!
От, многое-многое літа, будьте завжди з нами і шліть нам світлини, повідомлення, і раді, що ви довіряєте нам свій ранок щодня.
Творчий креативний підхід. Пане Юрію, з днем народження много літа. Доєднуємося.
Так, так, ще одна гарна пані написала нам Дарина.
І ще одна пані. Тут хочемо і про неї розказати.
Доброго ранку. Хочу привітати мою маму Олю з днем народження. І побажати їй міцного здоров'я. Мама у нас дуже креативна і така активна. Вона любить готувати за новими рецептами, вона влаштовує нам прогулянки цікавими локаціями, а і також завжди в русі. Також любить свою сім'ю і готова на все заради неї. Ми її дуже-дуже сильно любимо. Ось такі гарні світлини.
Ой. Ось, ось, покажіть на весь екран, та.
І от, ой, яка гарна сім'я, многое-многое літа. Хай все вдається в житті, в сім'ї, але найголовніше то здоров'я для всієї родини.
Так, друзі, ну і підійшли зараз до головного на ранок. Серед іншого, до речі, зазначимо, що росіяни гатили по Нікополю, і саме в Нікополі сьогоднішній день оголошено днем жалоби. Ну і які перспективи зустрічі Трампа, Зеленського і Путіна розвиваються події, ми розказуємо.